Невеличке село Руський Мочар, в якому проживає всього сто п'ятдесят вісім людей. Цікаво, що нас тут чекає? При в'їзді у село кожен має змогу побачити старовинну капличку. Її збудували ще тисяча сімсот сімдесят другого року. Назва ж села має свою, зовсім не піднесену легенду.
До нашого села приблукав легінь. А так як він розмовляв з акцентом, та прозвали його Руський. Спочатку в селі жителі ставилися до нього з недовірою, так приблукав чужий чоловік. Ну, але за працьовитість, красоту полюбили його. І всі дівчата села сохли по ньому. Одного багача влюбилася донька в нього, але він полюбив собі бідну дівчину. Але ця багата дівчинка не могла ніяк заспокоїтися, пішла до ворожки, а назва села Мочар так є. Млаки були, і хлопець втопився в млаці.
Кажуть, Руський Мочар – наймолодше село на Великоберезнянщині. Але це зовсім не так, адже хмари розчісує своїм куполом один із найдавніших храмів цього району. Гордістю та окрасою села є старовинна церква, збудована ще тисяча сімсот другого року, служби в якій, до речі, проводяться і сьогодні. На жаль, під час реставрації, яку провели близько двадцяти років тому, старовинне оздоблення святині було втрачене.
І казали, що там вони беруть десь у музей, а то, видно, перепродати, і забрали іконостас старовинний. Що Люба Олексіївна казала, що не давайте тут, то треба реставрувати було, бо то все було на дереві мальовані ікона.
Коли у храмі проводять служби, жителі долучаються до молитви співом. Музика об'єднує їх у особливий колектив «Мочаряночка». Їхні голоси долітають аж до неба, а не те, що до сусідніх хатин. Особливо, коли співають про рідне мочарянське село.
Мочерянське село на біло зацвіло, де б мене серце, я гой за ним не боліло, де б мене серце, я гой за ним не боліло.
Ганна Олексіївна пам'ятає війну, пам'ятає увесь біль часу. Саме тому дві іскри, заховані за зморшками, так часто вкриваються росою.
Бо мені було тяжко, то я тут нігде не забуду. Я все плачу. Як я свої діти за собою брала. Маленька була одна дівочка, Ілона, а друга мала два роки. А то там несла на руках або в зайді, та й косу на плечах. Там, там коло каплиці ділянки подавали, а там сідали косити, зерно, швидко. Було треба робити. А дівка тут, і тут жену на, несу на плечах, і колиску, і дитину, а тут за ручку.
Звичайно, плакати краще від щастя. А хіба може бути більше щастя, ніж любов рідних, наприклад, правнучки на ім'я Вероніка?
Ходить, на яку йде, або прийде, та там тільки не націлує, що вже й сама не знає, кілько поцілувала. <laughs> Тільки не цілує.
Дуже любить вас, да?
Файна дівочка, дуже файна, красна, мудра.
Із фотографіями сидіти ніколи. Мозолисті старенькі руки Ганни Олексіївни і досі доглядають за цілим газдівством.
Троє мачок, два пси, курей десять. Ну,
Ціле газдівство ще мають.
швидко вже.
Улюбленицею пані Ганни є маленька красулька.
Народилася сьомого марта, теличка моя.
Майже на жіночий день міжнародний.
Ну, бо як же?
Красулька вирішила помити мені руки. І Барсік теж. Барсік.
Так як тут мені ще ніколи рук не цілували. Якщо ж від сплеску емоцій у когось із жителів підіймається тиск, вони завжди знайдуть допомогу у пані Наталії. Щоправда, інколи до медпункту заходять просто поговорити.
Приходять комусь, ну, порадитися, що як. Пораз треба і розрадити, пораз і по здоров'ю, коли як. Є такі обстановки в життєві, що треба і пораз слово допоможе ліпше, як ліки.
Босоруський поток розділяє село Руський Мочар на дві частини. А перед нами людина, яка з'єднала дві частини села. Пане Юрій, розкажіть, будь ласка, довго ви працювали над мостом?
Ну так. Спершу я зробив заготовки оті дерева, щоб їх кинути сюди. Там наверху я вирізав із синами. Сюди стягли, а потім покликав, бо в мене свої бензопили не було, кума, циганина. І він мені то поміг. То з'єднати перила, оті поперечинки всі. Щоб, ну, щоб проблема була дійсно, коли вода велика, не можна було перейти на ту сторону або туди. Треба було йти десь з каменя на камінь, перескакувати, перестрибувати.
До місцевого майстра на всі руки часто заходять гості. Сьогодні ж до цієї хати завітав зовсім мініатюрний житель села. І не дарма. Адже хто може краще зрозуміти метелика, ніж людина, яка і сама створює крилатих?
Ну, то основне йде з дерева, тополя або вулька, як ми кажемо. Ну, а то остальне все, що є, причиндаля, то все, що я на пути знаходжу, від ручки, <laughs> такі відходи всякі. Шукати, надати якийсь общий фон. Там сірий, наприклад, хоч два рази треба його. А потім вже може тут камуфляж, як то повинен розписати. А в останню очередь вже даються о, там надписи, що там, емблема.
А поки газда майструє літаки, його дружина Тетяна літає хіба думками. Найбільше ввечері, коли готує для дітей особливі подарунки.
Рушник на весілля має вишивати людина, яка її вишиває з добру душу, з добрими побажаннями. Над рушником ніколи не можна клясти нічого, нічого навіть поганих думок. Якщо це є весільний ручник, на щастя, на долю, там уже має бути започатковане, це, як се каже, від матері, бо хто ж дочці краще хоче, як мати? Ну так, чи сину, чи хто би то не був.
Пані Наталія приїхала на батьківщину із Москви. Помити доріжки власними руками їй подобається значно більше, ніж звичайне прання.
Не важко було прати?
Ні, дуже, дуже добре, мені подобається. Краще, ніж в машині автоматі.
А не холодно?
Тому що чиста вода.
От така вроді холодіна на вулиці, а ви перете.
Ні, не холодно, не холодно, плюс десять. Не холодно абсолютно.
Тобто ви за цей час, поки маму оздоровились, закалили.
Да, я тепер вже все. Тобто в мене вже тепер на рік цілий закалка.
Аби відвідати стареньку маму та згадати дитячі роки, проведені біля Босоруського потоку, Наталія щороку приїжджає додому.
Ви виїхали в Москву, не сумували за рідним селом?
Сумую, дуже, дуже важко, звісно, приживатися, але приходиться.
А як часто приїжджаєте сюди до мами?
Що ж робити? Раз в рік.
Мама пані Наталії усе життя працювала зі знаннями. Вона була бібліотекарем із тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Ну що, найкращі часи вже пережив- переживала тоді, коли я вже перебралася сюди, в це місце. Бо я була вже, мені ніхто не ходив тут, сюди, я закрила, знала, що це бібліотека. А коли я була по людських хатах, то знаєте, як тут, в людській хаті я закрити не могла, тому що в них там шкаф був, вони ходили, коли хотіли. Потім в школі я була, діти до обіду вчилися до дванадцяти, ну, Києва. А з дванадцяти вже я приходила, і діти ходили весь час через бібліотеку, знаєте, яке це було.
Заходячи до клубу, пані Олені є що згадати. У молодості вона виконувала роль не тільки бібліотекаря, але й режисера вистав.
І сама учасник була, і, і то, і вчила їх, ну. Підібрала людей, такі були ж вже помирали, вже їх і нема, що учасниками були, такі, ну. Ну, але як можна було, так ми виходили би хоч щось, чимось зайняти людей у селі вихідний день.
Сьогодні життєдайне джерело книг до односельчан направляє вже інша бібліотекарка.
Детективи, романи. Найбільш люблю читати. Ходжу на дому, якась баба старенька не може прийти. Я ходжу на дому, розношу книги. Багато читають. І нові, оце в нас нові книги поступили місяць тому. Багато літератури кожен місяць поступає. Не буду жалуватися, що нема літератури. Задовільняю.
Приходять нові, так?
Так, приходять, приходять, задовільняю потреби читачів. Все, щоб люди, які захотіли. Приходять наші студенти, студенти приходять завжди по їхньому якомусь фасі, там у нас завжди знайдуться книги.
Пані Марина за книжними поличками не ховається, адже в селі проживає чимало діточок, котрим як сонячне світло потрібна увага.
Читають, малюють. Завжди проводжу з ними різні якісь конкурси, там завжди, звісно, заохочення, якісь там призики маленькі для дітей, то вже багато.
Жителі села полюбляють виступати на святах. Тоді з усіх хат, що розкидані по широких схилах гори Явірник, сходяться рідні один одному мочарівці. Об'єднане у спільній праці під відкритим небом та у спільних гуляннях, які чути аж до хмар, село залишається надзвичайно затишним та дружнім.
Пройшовши уже все село Руський Мочар, ми зрозуміли, що починається воно тут, у підніжжя мальовничої гори Яворник.